Я Гіо Пaчкорія, український режисер картвельського походження з Луганська. Я був в Сакартвело, я прокинувся о 8:45 від того, що дім похитнувся. Там зараз такий самий переламний момент, який був в 13-му році. Відбувалося все те, що, мабуть, відбувалося і потім в 14-му році. Так само Росія прийшла допомагати зі своїм руським міром. До сих пір в багатьох містах окупованої Aбхaзії спалені будинки.
14-й рік практично все те саме було в Луганську.
У мене вже мозоль на язиці від того, що я казав, що один і той самий сценарій.
Як виживав в Луганську україномовний театр?
Він був суперпопулярний, ми працювали без зарплатні взагалі.
Гіо, а ти за Луганськом сумуєш?
Я б хотів би просто на один день прогулятися по тих місцях, сказати «Дякую, Луганськ». Привіт, мене звуть Гіо Пaчкорія. Я український режисер картвельського походження з Луганська.
Раді вітати вас сьогодні тут. А як давно твоя родина переїхала до України?
Мій тато приїхав в кінці 80-х вчитися і працювати. Потім на початку 90-х він поїхав з ціллю одружитися. Познайомився з моєю мамою, і на 11-й день вони одружилися. І якраз це співпало з 93-м роком, коли в Aбхaзії почалася війна, і він забрав маму з собою. А в 94-му я народився в Луганську.
Але я так розумію, що в Грузії багато рідних, знайомих, друзів.
Так. В Сакартвело всі мої родичі абсолютно.
Ну, за подіями, за протестами в Грузії ти зараз спостерігаєш, мабуть.
Дуже болюче, тому що серед мітингуючих є і мої друзі, мої знайомі, мої близькі. Є багато людей, які живуть в Тбілісі, і не тільки в Тбілісі, тому що протести по всій Сакартвело. З іншої сторони, я пишаюся своїм етнічним народом, я пишаюся людьми. А з третьої сторони, мені болюче від того, що один і той самий сценарій прокручується вже багато років не тільки з нашою країною, не тільки Сакартвело, і він якийсь магічно працюючий. Я не знаю, як це відбувається. Я просто в шоці. Кожен день ми на зв'язку, кожен день ми спілкуємося з нашими родичами, з нашими близькими. І як кожен день в новинах абсолютно, тому що болить і тут, і болить і там.
Багато хто порівнює події от нинішніх протестів в Грузії із Революцією Гідності в Україні.
Так.
Тобі як? От тобі видається це подібно?
Я думаю, що це подібно. Влада проросійська. Люди хочуть в Європу, люди хочуть захищати свої традиції, боротися за свою націю. Вони не хочуть, щоб приймалися закони, які споплюжують картвельську націю і ламають в цілому все те, що фундаментизувалося Багатьма роками і століттями в історії Сакартвело. Мені здається, що там зараз такий самий переламний момент, який був в 13-му році. І я вірю, що люди, які хочуть життя, хочуть свободи, хочуть збереження себе, своїх традицій, вони переможуть.
Трошки від подій сьогоднішніх до подій минулих. Ти вже згадував про абхазьку кампанію 92-93 роки, військовий конфлікт, коли росіяни із сепаратистами фактично вступили в конфронтацію із грузинським урядом. А що твої батьки розповідали про ці події і чому вони обрали саме Україну для того, щоб переїхати в той момент?
Чесно кажучи, можливо, відповідь була глибшою, ніж мені там колись давав тато. Я якось у нього питав давно, чому Луганськ? І він не знає до кінця цієї відповіді, от, чому він вирішив приїхати саме в Україну. І з того, що розказували батьки, я якось там із дідусем спілкувався, із дядею. Ну, окрім того, що сама війна відбувалася, то було і підпалювання будинків, обкрадання, будинок мого дідуся обкрадали, будинок мого двоюрідного дідуся декілька разів і спалювали. Відбувалося все те, що, мабуть, відбувалося і потім в 2014 році. От, так само Росія прийшла допомагати зі своїм руським міром. До сих пір в багатьох містах окупованої Aбхaзії спалені будинки стоять, багато чого не змінилося. Та абсолютно, от за скільки, більше 30 років багато чого так і залишилося. Де щось змінилося, там, де це було вигідно тій владі, яка була, є. Все те саме, що, мабуть, я потім бачив в окупації в Луганську. От абсолютно, у мене вже мозоль на язиці від того, що я казав, що один і той самий сценарій. І от думав завжди, як так? От це неможливо, але виявляється, що можливо в 21 сторіччі це можливо. Тому все те саме, я не буду тут якимось новатором, я не буду розкривати чогось унікального. От просто скажу, що і гвалтування, і крадіжки, мародерство, і спалювання, і вбивство – все абсолютно те саме.
Пізніші події 2008 року, друга грузино-російська кампанія. Як переживала родина цю подію?
Я був в Сакартвело, я прокинувся О 8:45 від того, що дім похитнувся. Виходить, що мій батько, він із Зугдіді, із там, село, а мама якраз з Абхазії. І від його будинку до цього Інгурського моста, да, який розділяє якраз окуповану Абхазію і Сакартвело, там, ну, якісь кілометри, там небагато. І от я був в той момент у бабусі, якраз зі сторони тата. Дім похитнувся і одразу гвинтокрили, якісь літаки, вибухи, всі одразу просто дзвінки. А у мене якраз був, це було 8 серпня, і це у мене був вже зворотній квиток додому в Донецьк 23 серпня. От. І батьки вигадували, як що, через Туреччину летіти, як мене вивозити, от просто всього-всього. Мені було тоді 12 років. Я не знаю, чому мене батьки послухалися, але я сказав, я не хочу нікуди їхати, я не хочу. Нас потім всіх там двоюрідних братів, сестер зібрали в будинку. От будинок дерев'яний, от тут маленький, як такий, як сад, можна сказати. От вертоліт пролітає, ну не знаю, не буду брехати, ну метрів 15, можливо, над будинком, 20. А я <laughs> стою, у мене тоді був телефон, Моторола якийсь, я просто це знімав. Знаючи історію про те, що пролітаючи вертоліт в іншій частині, якийсь дідусь з лопатою махав і його там розстріляли. От. А я просто не знаю, якийсь був неусвідомленість якась була. Це був, мабуть, перший день, коли ми збирали з бабусею речі, все, я там натягнув якісь там кеди і все, ми збиралися йти в бомбосховище там під школою. І потім в якийсь момент я ніколи не забуду, як бабуся, от вона одягається, і потім вона просто так сідає на бетон і каже: все, я нікуди не піду. Я не хочу. Я прийдуть і прийдуть, я тут помру. Отак. І ми нікуди не пішли. Я думаю, що всі бачили це відео, де тодішній президент Саакашвілі разом з людьми проганяє біля моря, це Ганмухурі, біля моря проганяє російських солдатів.
Я надеюсь, что никогда больше между чеченцами и грузинами не будет никаких конфронтаций.
Це місце, де я в дитинстві відпочивав теж і багато проводив часу. Ну а потім вже, коли вже це трішки заспокоїлося, але все одно було небезпечно, щоб доїхати до Тбілісі, я пам'ятаю, мій дядя віз мене, ми їхали маршруткою по таких якихось шляхах. <laughs> Ми нещодавно згадували, от, що ми вийшли з машини повністю в такому піску. Я пам'ятаю, як я їхав, і машина везла отакі зжаті танки, зжаті машини. На жаль, у мене це все не зберіглося, воно було на комп'ютері, але коли в 2014 році сепаратисти зайшли в Хрящувате, де я знаходився, вони обікрали наш дім, і тому у мене це вже не зберіглося, це тільки в пам'яті.
Тому я завжди кажу, що сивіти я почав саме тоді.
14-й рік практично все те саме було в Луганську? Чи це були трошки інакші за відчуттями події?
Я пам'ятаю, це було 4 чи 5 червня. У мене була пара з акторської майстерності. Ми тоді займалися в Луганському українському театрі, подзвонили моєму художньому керівнику і сказали, що всіх розпускати. І потім вже 7 січня нас з братом відправили в Сакартвело до родичів. А мої батьки ще залишалися. Батьки потім виїхали в кінці десь липня. В Запоріжжя вони виїхали. Почав тато заїжджати, ну і побачив, що снаряд прям будинок, от перед будинком, півбудинка, там ось так. У нас був такий погреб, в якому тато зберігав вино, чачу. І все це було випито, це все було розбито, стільки, я пам'ятаю, мені найболючіше було за книжки, які я купував на стипендію. Всю стипендію віддавав своїм книжкам. А ми знаходилися з братом в Сакартвело десь до жовтня місяця. І я такий, ну що, нам повертатися чи не повертатися? Я навчався в Луганській академії культури та мистецтва на актора. І повертатися, не повертатися, що робити. І в якийсь момент потім вирішили, що ми приїдемо з братом. 20 десь жовтня ми повернулися.
Чому ти все-таки прийняв рішення тоді повертатися?
Батьки, щоб бути ближче з батьками, навчання, наївна віра в те, що щось може змінитися, що це ненадовго. Оскільки батьки і всі наші родичі розуміли, що це така ж історія, як була з Абхазією, вже тоді було прийнято рішення, що рано чи пізно ми виїдемо, да, і якщо виїжджати, тільки в Україну. Ми Росію навіть не розглядали в цьому плані. Але один момент, який мене змусив залишитися, це те, що мене взяли працювати в Луганський український театр. Ну і плюс треба було розібратися з будинком, що з ним робити якось. От там від всього того, що було нажито, да, роками праці, треба було якось потроху позбавитися, от для того, щоб потім з чимось переїхати, тому що ти переїжджаєш, тобі ніхто нічого не винен.
В одному інтерв'ю ти казав про те, що українську сценічну ти опановував саме в окупацію в Луганську.
Так.
Ну, це сюрреалістично трошки звучить.
Я пишаюся цим. У мене викладала сценічну мову народна артистка України. І вона нас муштрувала за те, щоб ми говорили чистою українською мовою. Зараз у мене 100% є якісь кальки, але коли ми там працювали ще зі студентських років, мені було приємно, що навіть коли я приїздив в Київ і Я спілкуюся українською, але я спілкуюся якось повільно. А всі так дуже активно, я думав, чи я перекладаю, чи що відбувається. А насправді я говорив цією театральною, протяжною такою солов'їною мовою.
Як виживав в Луганську україномовний український театр? Чи він був популярний?
Він був суперпопулярний. Перші, скільки це, з листопада по травень місяць ми працювали без зарплатні взагалі. Нуль. От коли я кажу нуль, то це означає нуль. Ми трималися на якихось гуманітарках, ми трималися на тому, у кого хтось з родичів займається, чим якось працює, заробляє. От, на тому, що зберіглося, там якась там подушка. От на цьому це було. В цей момент була просто потужна єдність. Я пам'ятаю, я там приносив якийсь судочок з їжею, да, і я міг його повністю віддати своїй там подрузі. Ми всі були такі худенькі, от, але ми працювали. І одна із там перших вистав була це прем'єр, да, це була «Кавалер Троянд» за п'єсою там Курєчика. Це якраз п'єса про те, що театр нікому не потрібен, треба закривати. Зараз війна на часі. За весь час, який я там працював, ну, відсотків на 75 та театр завжди був заповнений глядачами. А там майже 500 глядачів сідало. З тими людьми, з якими ми спілкувалися, там, які працювали в театрі, так, ми розглядали це як місію. І ми, скажімо, там в кулуарах, в закритих кабінетах багато про це говорили, про заборонені речі, скажімо. Ми думали про те, що можна ставити, що треба ставити, на що звертати увагу. Ми це не розглядали як якось героїчно, пафосно, патріотично. Нам це подобалося, ми від цього кайфували, театр носив імення українське, і ми робили це українською. І ні у кого якось не виникало думки про те, щоб ставити російською. За час там моєї роботи, я завжди це уточнюю за час моєї роботи, тому що зараз же театр російськомовний.
Якщо я правильно зрозуміла з твоїх попередніх інтерв'ю, ти жив в Луганську, але вступив в університет імені Карпенка-Карого в Києві.
Так, так.
Як це фізично було можливо їздити з Луганська в Київ?
Блокпости завжди. <laughs> Я блокпости проходжу 6 років, це теж я якось казав, тому що коли я їздив до родичів в Абхазію, це завжди ти проходиш цей Інгурський міст, і ти проходиш, або тобі роблять пропуск, або не роблять.
І я навіть не можу перелічити кількість моїх переходів через ліс, через річки, потаємними шляхами, щоб побути зі своїми родичами. А тут все ж таки ми проходили офіційно. Тобто через Луганськ, там станиця Луганська, через там Донецьк, там тоді був Майорськ, от там Бахмут. І ти таки думаєш, хоч би не зупинили, ти молишся, ти стаєш в черзі 6 ранку, тому що от такенна черга, щоб пройти. Ти фотографії в телефоні ховаєш в сховане, щоб не могли розкрити. Я зараз сміюся, тому що це трішки істерично. Тому що кожен раз проходити це завжди була лотерея. Правда, це я там не хизуюся цим, я не хочу там із себе робити якогось героя, це просто факт. Я переходив, я стикався з такими складнощами. В 19-му році я вже перестав переходити, тому що цей допит тривав 30 хвилин з розгляданням мого телефону повністю. Кожне слово, яке ти скажеш, воно може стати проти тебе. Я вступив на заочне, на магістратуру, я розумів, що я переїжджаю в Київ, і тільки одна людина в театрі, я не можу назвати ім'я, яка підтримувала мене. І ото я їздив 2 тижні, сесії, навчання, і потім повертався. Ніхто не знав, що я там вчуся. От, і потім я десь в червні місяці 18-го року я випустив свою виставу, там дипломну по п'єсі Робера Тома «Пастка» українською. Я сказав, я звільняюся. І через 2 місяці я переїхав.
Різниця на той момент між Луганськом і Києвом, вона дуже відчувалася?
Я ніколи не думав, що місто може стати сірим. От ти дивишся, і воно сіре. От в цьому одразу була різниця. Всі були дуже понурені. Це така найбільша була різниця.
Зараз така досить гостра дискусія є. Одні говорять про те, що люди, які лишаються в окупації або повертаються в окупацію, це люди, які фактично порушують українське законодавство, тому що вони співпрацюють із окупаційною владою. З іншого боку, у нас є така дуже приблизна статистика про 150 тисяч людей, які повернулися на окуповані території, бо не знайшли тут собі місця з різних причин.
Угу.
Як тобі здається, чому люди повертаються?
Я довго, коли приїхав, я довго не зізнавався так на загал те, що я там майже 4 роки пробув в окупації. Тому що це я там сприймаю, що я працював в українському театрі, і я там продвигав українську культуру. Але є інша сторона, що тобі можуть сказати: Гіо, ти був в окупації. І ти там був 4 роки. Ми ж не знаємо, чим ти там займався. І я можу сказати, чому там і ми повернулися, і там деякі люди із того, що я знаю, я спілкувався з людьми. По-перше, це Бабусі, дідусі, які не можуть виїхати. От, це батьки, там, люди з інвалідністю, яких залишилися. От вони не можуть їх покинути. Це якісь будинки, якийсь бізнес, в який ти вкладався, і ти розумієш, що ти прийдеш, у тебе нічого не буде. Десь, можливо, і легко, і нелегко одночасно сказати, що головне, що ти живий, да? Взяв з собою рюкзак і пішов. Але коли ти просто усвідомлюєш, скільки сил ти поклав, щоб побудувати цей будинок, зробити цей бізнес, да, там, купити цю машину, скільки сил, і ти розумієш, що тобі це ніхто не поверне, да, то це дійсно важко. Тому що на той момент, коли я там знаходився і спілкувався з людьми, там багато людей залишалося з проукраїнською позицією. Чому потім люди не виїжджали, я вже не знаю. Я так вже не підтримував зв'язок. Хоча, коли я приїхав, я ще рік був в активному спілкуванні зі своїми знайомими, я постійно заохочував. Я казав, давай сюди, давай, тут в театрі щось придумаємо, там, або десь знайдемо роботу. Деякі приїхали, деякі ні.
А ти взагалі фізично, ну, насправді стикався з засудженням за те, що ти лишався там, ну, там, до 2018-го, здається, так?
Жодного разу. Я тут з цим не стикався. Я в свою сторону ніколи не чув. От ти з Донбаса, ти там в окупації.
Ну, в Києві ж тобі довелося починати все з нуля.
Так.
І батькам теж. Згадай трошки той період, як це було.
Ну, батьки у мене спочатку приїхали в Сєвєродонецьк. Вони там розпочали свою таку справу з нуля. І знову вони все втратили там. І потім вже вони 24 лютого вони сіли в машину і виїхали і приїхали в Київ. Ну, там їм було важко, вони завжди займалися ресторанним бізнесом. Там, поки вони могли це розвивати в Сєвєродонецьку, вони розвивали. Далі вже не вийшло. Коли я особисто переїхав, я приїхав з такими сонячними думками, що я просто потраплю в театр, буду працювати і все буде окей. Але цього не вийшло. От. І це взагалі для мене був великий крок переїхати в велике місто, тому що я завжди такий Луганськ, я думаю, якби не війна, я був би в Луганську. Але десь в вересні місяці я вже так знайшов роботу, але думок повернутися не було. Тому що все, <laughs> назад шляху не було точно. І було важко, але ми завжди так з родиною нашою жартуємо, кажемо, нам це не вперше.
Коли почалась окупація Київщини, коли знову втретє виходить, так? Твої відчуття?
Страшно, чому нам такі випробовування знову? Потім я для себе Знаходив якісь відповіді, чому це відбувається. Випробування даються тим, хто їх готовий пройти. І дивлячись на те, що зараз навіть у нас відбувається в країні, чомусь у мене є внутрішня впевненість, що є до сих пір люди, які не розуміють, що відбувається, які до кінця не усвідомлюють. Ба більше, я впевнений, що є люди, які навіть копійки ще не задонатили за весь час. От мені здається, ми до кінця повинні усвідомити, що ми за нація, яка в нас сила, яка в нас багатогранність і яка у нас мета.
В часи повномасштабного вторгнення ти вирішуєш створити свій театр. Чому український? Чому саме от підкреслено на українському матеріалі?
Я завжди акцентую увагу на тому, що це не було зроблено на хайпі. Багато різних компаній, всього-всього, вони почали робити там і мерч, і бренди, які свої будувати на тому, що українське. У мене все відбулося дуже просто, тому що я в Київ приїхав, я ставив виставу українською, з українським матеріалом. Для мене було дуже дивно, що немає у нас театру, в якому суто все українське. Але саме театр, який буде максимально розкривати саме українську літературу і не буде зупинятися на стереотипах, і не буде дивитися тільки на вже відомі імена, які є, і відомі твори. Такого я якось не чув, не бачив, не знаю. Потім я почав з людьми спілкуватися з інших регіонів, і вони стикалися з тим самим, з чим я стикався у Луганську, коли ти поверхнево трохи так вивчаєш українську літературу. І тобі хочеться ще глибше і глибше в це поринати. Тому от я думаю, ці всі моменти, якось це всі ці пазлики склалися, і народився отакий театр, який несе українську літературну моду.
Чому така назва?
Чому мала? <laughs> Чому маланка? Це про якусь зміну, це про якусь таку костюмованість, це про перевдягання, да? Це про якусь таку, в хорошому сенсі слова, мистецьку штучність.
Вже говорили трошки з тобою до запису. Вистава Алла Горська присвячена дисидентці, відомій художниці-монументалістці, в тому числі подрузі Василя Стуса. Чому на неї неможливо купити квитки? Як тобі здається? Це все-таки заслуга постаті, так, особистості, чи десь в чомусь більше театру?
Звичайно, що постать грає роль. Проте, коли я розумію, там, скільки роботи проробили режисерки цієї вистави, да, Маруся Шварньова та Вікторія Степанкова, скільки актори вклалися, скільки було зустрічей разом з Оленою Семенець та Оленою Зарецькою, да, онучкою Алли Горської. Це все симбіоз і плюс наше бажання виконувати ту місію, яка є у нашого театру. Відкривати маловідоме. Здавалось би, ми знаємо Стуса, але ми не знали Горську. А скільки, виявляється, її мозаїк там, да, Луганській, Донецькій області. Да? І я особисто бачив там ще в 13-му році її мозаїку на фасаді музею молодогвардійців. Я навіть не думав і не знав, що це Алла Горська. Я коли там читаю листи Алли Горської, я коли читаю історію її життя, це така сучасна, потужна жінка. Я просто читаючи, я так ніяковію. Да, що я думаю, якби вона зараз була би поруч, я відчував би себе взагалі таким якоюсь маленькою дитиною, якій дуже соромно, що поруч із тобою така гігантська фігура з чіткою позицією.
Ще, що мене зачепило в Маланці, дуже. Один театр, одна п'єса і дві версії в рамках однієї трупи.
Угу.
Чому так? Я про «Украдене щастя».
Я зрозумів, це для мене взагалі топ номер один п'єса. Мені здається, що прийде ще момент, коли я ще раз її зроблю. І дійсно, «Украдене щастя». В одному театрі одна і та сама п'єса, один і той самий режисер в такому невеличкому проміжку, дві абсолютно різні інтерпретації. Є у нас, ми називаємо «Украдене щастя» жіноча версія, в якій грають суто жінки. І зараз буде чоловіча версія, в якій грають тільки чоловіки. Коли у мене з'явилася ця ідея, я поїхав у Львів до своїх друзів, в дім Франка, і поділився з ними ідеєю про те, що я збираюся ставити таку чоловічу версію. І мені одна із франкознавиць, Зоряна, сказала, що коли вона навчалася в університеті, колись їй педагог сказав таку штуку, що п'єса «Украдене щастя» – це 100% п'єса про любовний трикутник, в якій є одна зайва людина. І це Анна. І оце мене тоді так зачепило. Я такий, так, ми рухаємося в правильному напрямку.
Прийнято говорити про те, що з часів повномасштабного вторгнення український театр переживає піднесення. Чи ти це відчуваєш?
Так, я відчуваю це завдяки людям, завдяки їх зацікавленості. Я навіть був свідком того, що я сиджу в кав'ярні, поруч зі мною дві людини обговорюють і такі: слухай, я там чула про театр Маланка, може піти? Це ж класно, да? І от просто з'являється це бажання вивчати себе. Оце для мене найголовніше. Я роблю театр задля того, щоб людина вивчала себе, В контексті того, що вона громадянин або громадянка України.
Гіо, а ти за Луганськом сумуєш? І чи от ти якось роздумуєш над тим, ти повернешся туди чи ні?
Мене нещодавно одна людина, яка теж з Луганська, питала і каже: Гіо, ти б хотів би повернутися? Я сказав, що я б хотів би просто на один день просто прогулятися по тих місцях, в яких я був. Я знаю, що вони будуть не такі. Я знаю, що вони там змінені. Можливо, це просто задля того, щоб нарешті закрити якийсь гештальт з минулим і просто остаточно подякувати. Сказати: дякую, Луганськ, що ти там такий, яким я тебе там запам'ятав. Зараз туди поки ні, звичайно. Коли це буде, я не знаю.